Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з нас, напевно, мріє про такий заробіток, де ми нічого не робимо, ну там максимум 2-3 години на день приділяємо часу, а заробляємо там 400, 500 і 1000 доларів в місяць.
І ви що вам вір, я не вірю.
На даний момент це цілком реальна цифра для того, щоб заробляти в своєму телеграм-каналі. Як дійти до такого заробітку всього там за буквально півтора місяця часу, в цьому відео ви дізнаєтесь. Детальна інструкція від А до Я, як набрати підписників, де шукати рекламодавців, що взагалі робити для того, щоб рекламу у вас купляли.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Друзі, я не буду в цьому відео розказувати, як це могло б бути. Я все буду показувати і розказувати на своєму власному прикладі. Скільки грошей для цього потрібно вкласти, чи взагалі потрібні вкладення, в цьому відео детально розкажу. А вас попрошу поставити вподобайку авансом та підписатись на мій YouTube канал. Якщо відео не сподобається, в кінці просто відписуйтесь, забувайте про цей YouTube канал, а також ліпите дизлайк, так як це відео не було корисне для вас. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед, друзі, давайте дам вам трошки мотивації. Зараз на даний момент я у своєму телеграм-каналі заробляю там, ну, в середньому, давайте візьмемо $1000 в місяць.
Ну нахер.
У мене телеграм-канал на тематику криптовалюта, ну і в загальному заробіток в інтернеті, там якісь темки туди-сюди. Реклама в телеграм-каналі на тематику заробіток, криптовалюта, автотематика, тематика нерухомість завжди в рази більша, ніж тематика там про новини чи про приколи якісь різноманітні, ну або будь-яка інша тематика, де менше всього грошей. Якщо говорити про мій телеграм-канал, в ті часи, коли біткоін там коливався 19, 20, 23 тисячі, ну тобто червоний ринок, всі боялися заходити в криптовалюту, максимальний страх на ринку, і тоді я зі свого телеграм-каналу, ну там максимум в місяць міг забрати, ну, до $300. Але все одно в ті часи $300 на даний момент це там порядку 12 тисяч гривень, досить таки непогана сума. А я, можна сказати, на повному пасиві, приділяючи всього там 2-3 годинки на день, отримую ось таку суму грошей. Багато хто з вас зараз запитає, з якої кількості підписників у своєму телеграм-каналі можна вже продавати рекламу, ну тобто монетизувати свій телеграм-канал. Будемо говорити про тематику криптовалюта, також десь приблизно можете порівняти автотематику, а також нерухомість. Якщо ви назбирали своїх перших 500 підписників, у вас активна аудиторія, наприклад, там кожного дня ваші пости дивляться там в середньому 300-400 людей, ви можете вже цілком реально продавати свою рекламу і брати за це приблизно $10 за один пост.
Гроші, гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пизда.
Якщо ваш канал активно розвивається і там уже буквально за пару місяців у вас на вашому каналі там 5 тисяч підписників, 6, і ваші охвати в телеграм-постах приблизно набирають до тисячі, там 1500 переглядів, за таку рекламу ви можете вже брати 150, 200 доларів і так далі. Все залежить від того, чи якісна у вас аудиторія чи ні. Отже, це була така статистика-мотивація для вас, чи потрібно вам взагалі створювати ваш телеграм-канал. Немає різниці, чи це буде автотематика, чи це буде криптотематика і так далі. Ви можете вибрати будь-яку тематику, яка вам подобається і в якій ви більш-менш розумієтесь. Тож далі перейдемо до створення телеграм-каналу, оптимізації і де брати цих підписників, якщо у вас немає грошей для початкових вкладень, тобто пряма реклама.
Ну чё, народ, погнали нахуй!
Отже, для того, щоб створити свій телеграм-канал, ми переходимо в правому верхньому кутику, натискаємо на цей олівчик, вибираємо «Створити свій канал», не створюйте групу, тому що там всі можуть переписуватися, група — це зовсім інше. Ми вибираємо «Створити наш канал». Ви можете вибрати та створити його закритим, тобто там є окреме посилання, тільки по ньому зможуть перейти люди. Наперед скажу, адміни телеграм-каналів перед закупом просто закривають свій канал. Таким чином людина закупила рекламу, зробила клікбейтний даний пост, люди переходять, щоб глянути, але канал закритий. Вони підписуються, далі дивляться, ну і звісно, частина людей залишається в такому телеграм-каналі. В інших випадках, якщо просто відкрите посилання, людина переходить, дивиться, навіть не нажимає кнопочку підписатись, подивилась, подивилась, не сподобався, наприклад, канал, і вона просто забула про нього. Отже, трошки ми відійшли від теми, але я думаю, ця інформація була цікава для вас. Після того ми вибираємо відкритий телеграм-канал або закритий. Я буду створювати відкритий, для цього потрібно нам придумати назву, далі опис і також обрати картинку нашого телеграм-каналу. Наступним кроком нам потрібно придумати посилання для нашого телеграм-каналу. Як правило, ми пишемо просто назву нашого телеграм-каналу на англійській мові. Якщо воно вже зайнято, додаєте різноманітні цифри чи якусь додаткову назву. Ось і все, буквально за 1,5 хвилини ми створили свій телеграм-канал. Якщо ви створюєте свій закритий телеграм-канал, у вас є унікальне посилання, тільки за ним ви зможете запрошувати друзів. Чуть пізніше я вам покажу, як створювати додаткове унікальне посилання для того, щоб закупляти рекламу чи вставляти в своїх соціальних мережах, і можна б було вже нам робити якийсь певний аналіз тої чи іншої реклами, чи з тої чи іншої соціальної мережі. Отже, на даний момент в нас вже створений телеграм-канал. Далі ми просто публікуємо інформацію, яка буде міститись в даному телеграм-каналі, тобто на певну тематику. Нікому не рекомендую створювати, наприклад, телеграм-канал на загальну тематику. Тобто це буде заробіток, це буде новини, політичні, маю на увазі, якісь приколи і так далі. Люди на такі телеграм-канали вже не підписують, тобто це, можна сказати, мусор. Адже для прикладу вам розказую, я вирішив, що хочу заробляти гроші в інтернеті. Я переходжу на даний телеграм-канал, бачу, що там є пост про заробіток. Я підписуюся, а завтра там починають публікуватися пости, якісь приколи і так далі. Звісно, це для мене не цікаво, я відписуюсь і забуваю про цей канал, а це портить вашу статистику вашого власного телеграм-каналу. Тож вибираємо тематику каналу і регулярно кожного дня там, чи кожних 2-3 години публікуємо якусь інформацію в телеграм-каналі. Так, в телеграм-каналі нема такого, як тренди, рекомендації і тому подібне. Якщо ви зробили пост, то його можуть побачити тільки підписники вашого телеграм-каналу. Все. Отже, цих підписників нам потрібно десь брати. Де, запитаєте ви? А все дуже просто, це TikTok, Instagram, Facebook, YouTube і не тільки. Всі соціальні мережі, які ви знаєте, можете лити трафік з них. А також пряма реклама. Закупляйте рекламу в адмінів ідентичної тематики. Знову ж таки, напевно, немає сенсу закупляти рекламу в протилежних тематиках. Ну, для прикладу, у мене телеграм-канал на тематику заробіток, і зараз я піду, наприклад, в будь-який телеграм-канал, закуплю рекламу там, де є тематика розважальна. Звісно, максимум, що прийде в мій телеграм-канал, це 2-3 людини. І то вони потім відпишуться, бо вони нічого не розуміють, і їм насрати на той заробіток в інтернеті, вони просто прийшли посміятися, поржати з тих приколів. Зараз вже є безліч агенцій, в які ви можете звернутися, і вони вам закуплять рекламу по найкращій ціні, плюс дають гарант, що скільки-то, скільки-то людей прийде у ваш телеграм-канал. Ви їм просто даєте гроші, вони на фініші вам дають підписників. Ось і все. Так це працює. Так, вони за це беруть відсоток, вони за це можуть взяти фіксовану ціну, але вони роблять цю всю справу за вас. Зараз ви можете бачити вже різноманітні курси, як створити свій телеграм-канал, як на цьому заробляти мільйони доларів і так далі. Друзі, тут все максимально просто. Ви створюєте телеграм-канал, ви зливаєте підписників, ви лиєте трафік в свій телеграм-канал чи закупляєте рекламу в свій власний телеграм-канал, а далі просто продаєте рекламу. Тут нічого складного немає, але найскладніше, власне, залити цих підписників в свій телеграм-канал. Отже, як розвивати свій телеграм-канал, якщо у вас вже є певна сума грошей, я розказав. Тепер як лити трафік з інших соціальних мереж. Дивіться, тут навіть якщо у вас є Facebook-група там на тематику заробіток чи по політичних новинах і так далі, дуже легко перелити трафік в телеграм-канал. Зараз розказую детальну інструкцію. Тобто телеграм-канал ми створили, у нас є соціальна мережа, навіть нульова. TikTok прекрасно підходить, адже там зараз будь-яка інформація, будь-який відос може вистрілити і набрати там мільйони переглядів. Я сам недавно створив новий TikTok аккаунт, залив пару відосиків, і третє чи четверте відео вже набрало майже 1 мільйон переглядів, там щось 800 тисяч. І перелив свій телеграм-канал, щось там порядку 350 людей. Для початку розказую інструкцію для тих, в кого є там той Facebook, TikTok, YouTube чи ще будь-яка соціальна мережа. Насамперед ви і надалі продовжуєте робити контент, тільки залишаєте десь там в описі посилання на свій телеграм-канал. І кажете, що я там, наприклад, в своєму телеграм-каналі закинув ідеальну схему заробітку і опублікував її у своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, якщо у вас тематика заробіток. Якщо у вас тематика там новини, також робите якийсь клікабельний заголовок і кажете, що додаткова інформація в моєму телеграм-каналі. Все, просто додаєте цю інформацію до кожного з ваших відео чи до кожного з ваших постів. Обов'язково рекомендую створювати ось ці окремі посилання для того, щоб ви могли аналізувати, звідки більше людей переходить, можливо, потрібно зробити ось так, чи потрібно сказати на початку Так як в TikTok ви, як правило, ось цих три слова вступних для того, щоб заінтригувати глядача. Для того, щоб створити ось це унікальне посилання для, наприклад, кожної нашої соціальної мережі, ми переходимо в наш телеграм-канал, натискаємо на наш логотип. Далі вибираємо «Змінити», вибираємо меню «Тип каналу», тут публічний, так як у мене відкритий телеграм-канал, у мене публічний, у вас може бути приватне. Далі натискаємо «Керування посилання» і тут натискаємо «Створити посилання». Тут де є назва посилання, воно, звісно, не обов'язково, але підписуйте, наприклад, це буде ваш Instagram. Вписуємо, наприклад, Instagram-TikTok. Тут ви знову ж таки можете обмежити, наприклад, ви закупили рекламу і хочете, щоб це посилання діяло, наприклад, там всього-навсього сутку. Вибираєте один день. Все, це посилання буде активне тільки один день. І також, можливо, ви хочете обмежити кількість користувачів, яка перейде за даним посиланням. Або ви автор якоїсь агенції, або ви переливаєте трафік і вам заплатили, наприклад, тільки за 100 підписників, які мають перейти з тої чи іншої соціальної мережі. Ми, наприклад, вказуємо тут, що максимум 100 людей може перейти за даним посиланням. Унікальне посилання створено, далі просто вставляємо його в наші соціальні мережі. Далі просто аналізуєте і дивитесь, де краще вистріл, де гірше, що потрібно оптимізувати, чи можливо краще взагалі забити на той Instagram і лити трафік тільки з TikTok. Це вже все ви вирішуєте самі. А тепер давайте поговоримо, як лити трафік з TikTok для тих, у кого немає ніяких соціальних мереж. TikTok на даний момент найкраще підходить. Ви можете створити додатково Instagram і Facebook. Знову ж таки, в Instagram і в Facebook ми будемо заливати ті самі відосики, які заливали, власне, в наш TikTok аккаунт. І одразу розказую вам, як додати посилання у свій TikTok аккаунт, навіть якщо у вас 0 підписників. Для цього переходимо за посиланням внизу під відео, там є детальна інструкція, як додати посилання, якщо у вас там немає жодного підписника у вашому TikTok аккаунті. Інструкція є у моєму телеграм-каналі. Перейшовши за посиланням, не треба буде гортати в моєму телеграм-каналі та шукати даний пост. Далі, виконавши ось цю інструкцію, у нас з'являється можливість залишити своє будь-яке посилання в описі TikTok. Все, після того ми просто регулярно заливаємо відео в свій TikTok, Instagram та Facebook. Знову ж таки, одне відео на всі три соцмережі. Де брати ось ці відео, щоб заливати трафік, якщо ви там соромитесь камери, не хочете записувати своє обличчя і у вас, наприклад, анонімний телеграм-канал. Для цього ми беремо будь-які відео на нашу тематику, обрізаємо, переходимо, власне, в наш телефон, там є всі ці програми для монтажу, робимо з горизонтального відео вертикальне, після того заливаємо вже в TikTok. Одразу скажу, для максимального ефекту, щоб більше людей подивилося ваше відео і там набрало як можна більше переглядів, потрібно шукати в будь-якому відео найцікавіший момент для вступу. Тобто перших 2-3 секунди мають бути найцікавіші. Як я з нуля заробив $1000, як я втратив 1 000 000 гривень і так далі. Щось має зачепити користувача, щоб він подивився відео далі ваше до кінця. Ваше чи не ваше, немає різниці. Головне, щоб Початок був найцікавіший. Також ще один такий лайфхак, скажімо так, дуже багато зараз людей, які переливають трафік, цим заробляють, почали створювати відео, наприклад, такі залипаючі відео, де там хтось щось ріже, де хтось там щось кидає. Вони знизу вставляють це відео, також воно горизонтальне, зверху вставляють відео власне автора, який про щось розказує, там певна тематика та чи інша, немає різниці. Такі відео, як правило, зараз більше набирають переглядів, адже люди просто слухають те, що розказують вгорі, і дивляться відео ті, які показуються внизу. Тож для тих людей, які не мають своїх соцмереж, можете активно лити трафік в свій телеграм-канал. Або якщо ви не хочете це робити, вам це не цікаво, можете попробувати лити трафік людям, яким це потрібно. Одразу кажу, не пишіть мені і не пишіть тим людям, в яких є якась соціальна мережа, чи це TikTok, чи це Instagram, чи це YouTube, немає різниці. Не пишіть, цим людям не потрібен трафік. В них є YouTube, в них є TikTok, Instagram, вони собі переливають трафік у свій телеграм-канал, там продають рекламу. Все. А далі все максимально просто. Регулярно закидаємо відосики в TikTok, Instagram, Facebook і так далі. Можливо, у вас ще якісь там соціальні мережі є. Для початку там одне відео набирає 10 тисяч переглядів, друге відео набирає 5 тисяч переглядів. Все одно буде таке відео, яке набере там 100 тисяч, 500 тисяч переглядів. І у вас буде ця перша тисяча підписників в вашому телеграм-каналі. Ви вже зможете заробити 100, там, 150 доларів в місяць.
Ні, це 5 тисяч мені просто реально я не спасуть.
Далі там буде вже більше 150, 200, 300 доларів в місяць, ви постійно будете рости.
Ну?
Далі може будете ці гроші реінвестувати, закупляти рекламу. Коротше, схем ще дуже багато, як переливати трафік. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Можливо, запишу другу частину відео, як максимально корисно та ефективно зливати трафік у свій телеграм-канал. Ось таке сьогодні відео вийшло. Надіюсь, я доніс до вас цю інформацію, що в телеграм-каналі зараз досить таки реально заробляти, навіть якщо у вас там 1000 підписників чи там тих 5000 підписників, це вже досить таки багато. Ну, я говорю зараз на даний момент про тематику криптовалюти. Тож думайте головою, створюйте свій телеграм-канал, заробляйте на цьому гроші. Для початку так, це буде важко, але вже мої підписники постворювали свої телеграм-канали і активно їх розвивають. Буквально там 2-3 місяці я даю гарантію, що вони вже вийдуть на якийсь там стабільний прибуток 150, 200, 300 доларів. А дехто з моїх підписників вже заробляє навіть більше, ніж я. Десь тут, можливо, залишу скрін, якщо знайду його повідомлення. Тож дякую, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на цьому YouTube каналі, якщо інформація була цікава для вас, адже тут все про заробіток. І до наступного відео.